Друзі мої, вам вітанечка, другий день турніра. Я на роботі. За посторонні звуки вибачайте. Але добре, що хоч оборона в А. Ще й непогано в А. Треба їй трішки допомогти. Але добре, що хоча б війну я буду грати вдома. Так. Люся. Не нервуй мене, Люся. Два хіла по кутках. Нам би Люсю прибрати. Жалко, що я Тібуртуса не докачав. Ну, як не, я його тільки зловив. Я взагалі, блін, он і костюм навіть цій акулі не вкачав. Коротше, пізніше цим займуся. Так, ну третього фіолетового хотілося б взяти. А якщо ми його візьмемо? Блін, ладно. Якщо ми його таким візьмемо? Чому б ні? Ну чому? Давайте... Ой, не то. Не то зробив. Давайте якось так зробимо. Нам атаку будуть різати, це погано. У нас і контра буде незнімаєма, правильно? Правильно. Ну давайте пробувати. Люська типу б'є по фіолетових сильніше, але вона, якщо чесно, така якась... Ну я трієчку бачу, як зробити фіолетову, але краще п'ятірку синю зроблю. Отут от щось пошаманю зараз. Так. Ось тут легенько зробимо. Ой-ой-ой, тихо, тихо. Так, не вбилася, але зараз вб'ємо. Ось так. Або знизу, да. А там ще й зверху є. Чим вдарити. Ой-ой-ой, бідненький Тібуртус. Ну ладно, я тебе для камінця, в принципі, взяв.
Так, Грегу капець. Капець Грегу. Давайте ось так. Не зарядиться ж, думаю. Ні, зарядився все-таки. Ну і ладно. Давайте цих зносити. Чому акулу не бафнув? Ну ладно, то ж якби не впливає, да? Давайте зелений, ну, а? Трішечки себе прикриємо. І щось мені оцей темп не сильно подобається, як я розпочав. Якось так нагло. Давайте на зелених. Непогано, я вам скажу, він попав. Продовжуємо щось ковиряти тут. Ми поки що міньйонами закриті. По скільки міньйони? По 350. Ну, непогано. Непогано. Ще далі, далі, далі закриваємося. Так, добре. Так, ну або розіб'ється, але він не вб'є, не посилить нікого вбити. Не розіб'ється, бо... Хотів сказати, не розіб'ється, бо шип виліз, але розбився. Добре. Тібуртуса ми замінимо, звісно. Якщо взяти Соньку. Ну і по синіх б'є, падла.
Якось би два синіх. Не хочеться брати два синіх. Давайте візьмемо просто Люську. Камінцем, якщо що. Будемо контру збивати, якщо вона включиться. Так, добре, ось так. Ну, план був трішки інший, але зараз п'ятірочка намалювалася фіолетова. І я її буду збирати. Так, добре. О, тихо, бля, ти шо? Гусь. Так, і зараз буде дуже добре його рванути. Ну чого ти не здох? Скажи мені, будь ласка. 57 хп. Якщо ми запустимо зеленими, не факт, що він вб'ється. Синіми тим паче. Акула буде помирати чи ні? Може її перевключити, щоб довше було. А, ладно. Вдруг не доб'єм зараз. Ні, добили. Тепер рятуємо. Рятуємо акулу. Далі сині тоді. Аби не в неї. Не бий в неї. Молодець. Тоді ми перевключимо це діло. Зробимо ось так. Давайте ось так жовтий запустимо і можливо, там прилетить фіолетовий. Ладно. Я геть зовсім не те думав. І я трішечки не добачив комбо, коротше. Давайте спробуємо збити. Ну, нормально. Нічого не збили, але і не вбилися.
Автомобілі
Так, добре, треба Люську добивати. Грех живий, в кого ж ти вдарив? Ага. Зрозуміло. Так, далі. Капріот, здрасте, блін, а тут уже тяжко. Капріот нам тут не підійде ніяким чином. Бо нас будуть пробивати. Хіба що Люська розіб'ється. А можливо, й не розіб'ється. Ну, всі будуть пробивати, та який сенс мені тоді з цей? Але тичками будуть бити. Давайте спробуємо, коротше. Я не знаю, що інше взяти. Блять, синього забрав, давайте, ладно. Ну і як тебе, блін, скласти? Добре, давайте так. Не заряджайте її. Давайте трійку в неї.
Потрібно ще жовті. Ой, добре. Акулу поки не включаю. Ще й манка докинулась. Погано, що атаки в нас мало, розумієте? Так, потрібно ось цього підрізати. Можливо, в нього стукнути. Не вбив. Ну, атака підрізана, блін. Щоб атака була не підрізана. Добре, давайте ризикувати. Відображення. Відображення, ну то таке. Фіолетовий хоче до Люськи, але не встигаємо. Тупо не встиг. Ой, контра знялася з Кедмана. Чудово. Давай уже. У нас ще атака піднята. Давайте спробуємо какулятко добити. Уже добре. Так. А це погано. Я оце без хіла ніяк не вивезу. Ні, не йде камінець. Тут потрібно, щоб поїхало купу-купу каміння.
Ну, думаю, на цьому будемо прощатися. Немає ж тут ніде нічого. Та ні, нема. На жаль. На жаль. Ну нічого, не в нулик. В принципі, нормально. Знов понатикували. Давайте ось так, ось так. Поки щось не приїде. Щось приїхало. Що ж ви з цей контроль та всі? Обійшов, да? Ну, молодець. Невже я її не доб'ю, бо немає чим, да? Давайте покомбуємо чуть-чуть знизу. Добре. <laughs> Мені зараз таке відчуття, що я граю чисто, ну, чисто так. Чекаю, щоб щось полетіло. Просто чекаю. Я просто не знаю, що робити з цією бляха блядською контролю.
Зараз ще й... Ні, не помер, я думав, помре. Але нам заблокували все на світі, да? Що ж, зелений, давайте. І чекаємо, чекаємо, поки злетить. А потім камінцем якось будемо бити. Так, добре. Вони в нас нехай тикають. Ми зараз зеленого тут наскладаємо. Ще раз прикриємося. Так, фіолом. Ну так, це не потужне посилення. Там то камінець валить так, що... Добивай. Добре. Ну, зате хоча б нормальних якихось персонажів дають. Так, ладно, Грега повернемо назад все-таки. А сюди я хочу цього. Для атаки чисто, для урону. Щоб зелені камінці також били нормально. Давайте так, там четвірка. В жовту. Так, мало. Давайте ще щось. Ой, я колись з ними грав, у мене навіть два штуки вкачаних. Забув навіть, як його кам'яний тісак. Да, колись прикольний був персонаж. Мало хто ним грав, але мені подобалося. Прикольні штучки він робив. Так, Люська откисла. Але поблокувала мені, да, все. Ну, майже.
Може, скоро так ще вдарить туди, куди потрібно. О, нормально. Я попросив, він зробив. Ех. Познімали, да, все? Ну, нехай грех собі плює потихеньку. Бля, взірвався. Жук. Жук взірвався. Може, я помилку зробив, що в минулому поєдинку. Чи в поза. Коротше, там, де програв, що я Грега не взяв. Можливо, всяке буває. Ну, мінус 700 очків. Оборона не підвела, так я підвів. Але я розраховував, чесно, десь в середу, в четвер я вже розраховував, що я не витягну оті оборони бити. Ну, якось недокачані в мене четвірки для змагання з тими оборонами. Трошки тяжко. Зламів немає. Ну, на деяких тільки злами, а злами все-таки вирішують альфа-таланти, життя, броня. А в мене їх мало. Бачите, вони вроді вкачані, вроді всі відлітають швидко. Добренько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки, миру, щастя і добра вам.